Вітаю! Мене звати Всеволод, це медичний центр «Alhorytm.zdorovia». Сьогодні ми з вами розглянемо комплекс вправ при проблемах в коліні, зокрема при пошкодженні суглобового хряща. Відповідно, нам потрібно зробити такі вправи, при яких не буде навантаження на суглоб. І в цьому нам допоможе ось така резинка. Першу вправу, яку ми будемо робити, нам потрібно буде її зафіксувати до якогось нерухомого об'єкта. Фіксуємо її, зокрема внизу. Так, і ставимо, займаємо ось таке положення. Під ногу ми поставляємо якийсь валік, можна, наприклад, скрутити рушник у вигляді циліндра, це не важливо. Для того, щоб трішечки припідняти ногу. Фіксуємо резинку на тильній стороні поверхні стопи. Ось так. Слідкуємо за тим, щоб резинка була натягнута. І підтягуємо носок до себе. При цьому коліна ми можемо дещо згинати для того, щоб відчувати максимальне напруження в області гомілки, зокрема передньої зовнішньої поверхні. Робимо так 20-25 повторень. Можна зробити 3-4 підходи. Зокрема, на коліно, наприклад, яке вас більше турбує, можна зробити, якщо ліве турбує, то ви робите на ліве, потім на праве, потім знову на ліве. І так повторяєтесь 3-4 підходи. Закінчили. Добре. Наступна вправа. Ми працюємо на задній поверхні гомілки. Для цього ми знімаємо резинку, беремо її в руки, так, один кінець в руки, інший ми фіксуємо на підошві вже поверхні стопи, але десь під пальцями, так, щоб вам було комфортно. Ми її натягуємо так, щоб ми розтягнули всю задню поверхню, зокрема задню поверхню гомілки. І потім тиснемо стопу перед собою. При цьому маємо відчувати напруження по задній поверхні гомілки, зокрема от в цій області гомілки. І тут дуже важливо, тут доволі великий масив м'язів, тому ми тут теж робимо десь 20, 25, навіть 30 разів для того, щоб прогріти всі ці м'язи. Чим краще ви прогрієте гомілку, тим краще ми будемо впливати на колінний суглоб. Робимо теж 3-4 підходи. І в кінці ви можете гарно-гарно потягнутися, максимально резинку на себе дотягнути, так, і розтягнути всю задню поверхню ноги. Закінчили. Наступна вправа, нам потрібно буде поміняти положення. Третя вправа. Ми лягаємо на спину, резинку ми фіксуємо десь до верхнього нерухомого об'єкта і при цьому ось таким нехитрим способом ми фіксуємо ногу до резинки. Робимо, тримаємось руками об нижню поверхню коліна, так, фіксуємо стегно і рухаємо, працюємо, скажімо, в колінному суглобі, згинаємо ногу в коліні. При цьому напруження ми маємо відчувати по задній поверхні стегна. Тут будьте обережні, тому що дуже часто може підключатися гомілка. Гомілку ми з вами пропрацювали, зокрема задню поверхню, тому тут вона не має напружуватися, вона має бути розслаблена. Головна ціль цієї вправи – пропрацювати задню поверхню стегна. Робимо 20-25 повторень. Хочу звернути вашу увагу, що під час виконання будь-якої вправи, яку ми сьогодні з вами розглянемо, ви не маєте відчувати ніякого болю. Якщо є біль, дискомфорт, будь ласка, запишіться на консультацію або зверніться до спеціаліста. На жаль, можливо, ви не зможете справитися самі із цією проблемою. Ще раз нагадую, вправи маєте ви робити в комфорті, тобто не має не бути ніяких там дискомфорту і ніякого болю. Ще раз нагадую, робимо 10, точніше не 10, а 20, 25 повторень і по 3, по 4 підходи. Повільно, не поспішаючи. Наступна вправа, ми теж будемо міняти положення тіла. Четверта вправа. Ми лягаємо на живіт, резинку фіксуємо в гомілково-стопному суглобі, і з цього положення ми розгинаємо ногу на видиху. Тут потрібно бути особливо обережним щодо стегна, воно має бути нерухомим для того, щоб навантаження отримала вся передня поверхня стегна. Тут теж ми робимо 20-25 повторень, до того 3-4 підходи. Нагадую, ви не маєте відчувати біль, ви не маєте відчувати дискомфорт. І кожен раз намагайтесь максимально розслабитись. Добре, переходимо до наступної вправи. І на завершення займаємо ось таке положення. Одну ногу ми згинаємо в коліні, ставимо стопу на коврик, інша нога пряма в коліні. Припіднімаємо її не десь на 10-15 градусів, при цьому зберігаємо, не згинаємо ногу в коліні. Тримаємо 5 секунд і повністю розслабляємось. Поставимо назад. Да. Вправа повільна, статична. Знову припідняли, утримали на 5 секунд. При цьому ви маєте відчувати напруження в області бокових поверхонь коліна. От. Вправа доволі складна, тому робимо її повільно. Можна зробити 3-4 підходи по 5 секунд. І повністю розслабились. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть нам в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки. А я з вами прощаюсь і все буде Україна!